Привіт, парфюмістики! Сьогодні в нас у розпаковці Les Liquides Imaginaires Blanche Bete, або хто як привик, Liquide Imaginaires. Blanche Bete – молочна легенда даного бренду, аромат фантазія про білу містичну істоту. Як завжди, пакування, флакон – все на вищому рівні. Флакон ніби фрезерований з матового молока. Важка сталева корона, тут навіть дизайн пахне алхімією. Початок – молочний акорд, амбрета і кристальний ладан. Кремово, чисто, немов плитка білого шоколаду, що тільки що не розтанула. Через хвилину з'являється тубероза і жасмін, але без драматичного шуму, це білі пелюстки, занурені у пломбір. База – ваніль, тонка, крапля какао, шлейф пудрово-мускусний, несе комфорт, а не калорії. Blanche Bete – аромат плед, гріє, заспокоює, залишає молочно-квітковий слід, який хочеться вдихати знову і знову. Доступен на parfumyst точка ua на розпив від двох мілілітрів та у повнорозмірних флаконах. Більше інформації у Дірект або у Telegram.